Е, Засіб на, на заводі проходить повний спектр перевірок і випробувань. Е, Після чого ми е, двигун внутрішнього згорання, який приводить в рух е, роторний вал, е, ставимо в положення холостого ходу. Тобто при поставці він проходить в холостому, перед роботою треба е, рычаг газу поставити в робоче положення. Е, Зараз я покажу як. Відкручується три гайки, піднімається вверх. Всередині є рычаг, ось цей. Він стоїть в положенні холостого. Його треба поправити, поставити в положення повний газ. Відповідно, він буде працювати в робочому. Заливаємо бензин, також через цей лючок призначений заливка бензину. Е, Дані комплекси поставляються з, е, після провірки, так що там мінімальний рівень бензину, але він є. Перед е, роботою також провірити, під цим рычажком буде видно е, кран перекривання палива до двигуна. Подивитися, що він стоїть в положенні off чи on. Якщо він закритий, відповідно його треба відкрити перед роботою. При довгих простоях, при довгих або рейсах, коли бак повний, в обов'язковому положенні закривати кран, тому що є можливість виливання палива в комплекс. Перед роботою е, перевірити наявність е, масла е, в фільтрі, який е, вичищає повітря в двигун внутрішнього згорання. Для цього треба відщолкнути три защолки. Перевіряємо наявність масла. Якщо масло є, масло чисте, ставимо назад. Машина готова до роботи.